Сховати телефон, тому що ви знаходитесь.
Дивіться, поверніть мені, будь ласка, мої права. Я вже знімаю.
Пред'явіть, будь ласка, ваш страховий поліс і документи на автомобіль.
Поверніть мені, будь ласка, мої права, я вже вас знімаю.
Я вам поверну. Зараз я перевірю ваші документи і поверну вам ваше посвідчення водія.
Ну, окей. Будь ласка, поверніть мені, я вам, я вам дав руки, поверніть мені, будь ласка, мої, мої права.
Ви відмовляєтесь показувати?
Ви відмовляєтесь мені віддати мої права?
Я вам не відмовляюсь. У вас іде перевірка документів. Ви знаєте, що ви знаходитесь на блокпосту зараз, де знаходяться військові.
Ну. Так. Так, знаю.
І знімати зараз тут взагалі заборонено.
Я, я щось порушив?
Ви знаєте, що зараз в країні відбувається?
Знаю.
Війна. Знаєте, що у нас тут диверсанти їздять і тому подобне?
Знаю. Будь ласка, е, які ще вам права? Дивіться, я вам паспорт можу придивити, що я не диверсант. Дивіться, ось паспорт України, загранпаспорт, е, посвідчення багатодітної сім'ї, дивіться. Дивіться, що вам ще пред'явити, щоб, щоб ви е, зрозуміли, що я не диверсант. Що в мене е, четверо дітей і я їду в Рівне. Які, які ну, розмова про, про, про диверсії, про, про що ви говорите?
Ну, про то, я вам сказав, про що я говорю.
Ну, поверніть мені, будь ласка, мої права.
Ви будете показувати страховий поліс?
Е, в якому випадку показується страховий поліс? Скажіть, будь ласка.
При порушенні правил дорожнього руху при Д Т П.
Так. Так. Я порушив правила дорожнього руху чи зробив Д Т П?
Не виконали вимогу знаку стоп-контроль він стоїть. Подойдет? Не зупинились?
Який, який стоп-контроль? Ну, ну,
Знак он стоїть у вас. Я вас зупиняв, ви зупинились на знак?
я зупинився, ну, в, в, в чому?
Не зупинились. Ні, камера пише. Не зупинились ви. Страховий поліс ваш. Якщо ви його не показуєте і він у вас є, я все одно винесу постанову на вас тоді. Бо ви його не пред'явили. Згідно правил дорожнього руху, ви ж знаєте, в яких випадках.
Поверніть мені, будь ласка, мої права.
Все.
Ви, ви не маєте, ви зараз порушуєте законодавство.
Пункт правил два чотири А. Ви... Ні, я не порушу. Дивіться, є пункт правил дорожнього руху два чотири А.
Ви, я вимагаю повернути мої права. На якому основанні ви зараз забрали у мене мої права?
Ви маєте мені пред'явити страховий поліс, щоб я міг з ним ознайомитись.
Дивіться, це вже буде в суді, це вже буде оскарження. Це вже буде оскарження на, на, на основі цього відео.
Ви мені його не пред'являєте.
Буде оскарження.
Він у вас є чи немає?
То смисла немає ніякого в вашому, вашому зараз розмові.
Він у вас є чи немає?
Є, звичайно, є, дивіться.
Показуйте.
Дивіться, ось, ось, ось всі документи.
Для чого цей цирк устраювати просто?
Дивіться, поверніть мені, будь ласка, на, на цю машину є.
Давайте я гляну. Покажіть, я гляну.
Я, я покажу, поверніть мені мої права. Що, що я, що я?
Паспорт повертаю. Посвідчення водія я вам поверну після того, коли ви покажете мені.
Ви, тобто ви зараз насильно у мене відібрали мої права, правильно?
Ні.
Ну як же ні?
Я вас нічого не відбирав.
Ну як же ні? Ну дивіться, ну...
На камеру видно, як ви мені самі дали в руки свої посвідчення водія.
То я зараз вимагаю, щоб ви мені його повернули.
Я вам поверну.
Ну ви хочете, ну, ну, собі зіпсувати настрій.
Зараз перевіримо. Я не... Ви мені хочете його зіпсувати, не я вам.
Я вам, я як людині, пред'явив права.
Вам просто тяжко достати бумаги, показати мені, я перевірю.
В чому? Поверніть мені, будь ласка, мої права.
Покажіть, будь ласка, документ.
Окей, я зараз дзвоню на поліцію і зараз е, з, е, е,
Будь ласка. Ви просто затримаєте себе і людей, і все на світі. Для чого вам це надо? Вам від цього легше стане. Я перевірю автомобіль ваш і все. І їдете собі далі спокійно, ніхто вас
Ну на якому основанні ви забрали у мене мої, мої, мої права? Дивіться. Дивіться, я вам, я вам показую, дивіться, все є.
двадцять, так. Це ти,
Це, це, це техпаспорт, дивіться. Дивіться, це, це бумаги, що машина вже розмитнена.
Так, а де страховий поліс?
Дивіться, все показую. Дивіться, це е, реєстрація на, на ці номери, ну там з, з Литви, звідки я, я її. Це довіреність на, на те, що, що вона, що мені. Ось, ось, ось страховий поліс, будь ласка.
Це страховий поліс. Так. Дивіться на нього, дивіться на нього.
Ось страховий поліс.
Переверніть ще раз. Дивіться, перелік країн, на території яких він діє. Бачите?
І, ну, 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 ну і що, що, що?
Україна там вказана чи ні?
Дивіться, ось. Він Сахневич Україна. Ну, ось е, реєстраційний, реєстраційний.
Страховий поліс, я вам скажу, у вас вказано, що він діє на території України чи ні? Не вказано.
Ну, звідки я, ну, дивіться, це ж машина з, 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 з Європи пригнана, ну.
Ну звідки? Ну ви ж не перший день за кермом, правильно? Це ваш автомобіль? Ви його собі пригнали?
Так, мій, так, так, так.
Самі приганяли? Робили страховий поліс. Чого ви не зробили страховий поліс, який би діяв і на території України? Якщо ви знаєте правила дорожнього руху, то без страхового полісу рух транспортного засобу взагалі заборонений.
Ну, як же ж не, ну, як же ж,
Я ж думаю, ви знаєте прекрасно. Ну і це для чого оце цирк було устраювати мені скажіть?
а, а,
Якщо можна було, я перевірив би документи нормально.
ну.
Я б вам нічого не робив би за це, тому що зараз такий ну, в країні час, що у всіх бабка і нічого нікому не треба.
Ну, ну, давайте, ну, давайте ви мені будете робити, давайте я вам буду робити. Ну, це ми, ми зайдемо куди?
Що? Ні, я, я розумію.
Ми, ми куди зайдемо з вами? Ну, давайте, давайте так, ну, давайте, робіть, давайте. Ви будете робити, я буду робити. Я це, це відео предоставлю для, е, для оскарження.
Добре, мені теж відео.
Да і все, да і все. І побачимо, хто буде правий. Цього достатньо. Ви мене відібрали права, ви відібрали те, за що я заплатив гроші.
Покажіть ще раз
Це моя власність, мої, мої документи.
ваш. Я вас автомобіль забрав?
Ви відібрали у мене насильно і не віддаєте.
Я вас нічого не відбирав.
Як це? Ну, то віддайте.
Зараз віддам.
Ну, то віддавайте вже.
Зараз перевірю ваш автомобіль. Відкрийте, будь ласка, багажник. Я гляну, чи у вас нічого забороненого там немає.
Будь ласка.
Ви зупинився, перевірили, ви далі. Для чого вам це?
Ну, то ж я теж так кажу. Ну, я нічого не порушив.
Я вам кажу ще раз, ви не зупинились на вимогу дорожнього знаку стоп-контроль. Це не, не порушення, по-вашому?
Щось заборонене є?
Не бачу.
Віддаєте?
Да?
Ось так ось. Ось так. Потрібно боротися за свої права.